Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і ми продовжуємо грати в Слендеріну і будемо грати в Slenderina the Forest. Це передостання гра про Слендеріну, і скоро ми її вже пройдемо. Гаразд. Play. Difficulty Easy. Чому ми граємо на Easy завжди? Почекай. Я маю розгадати секрет цього лісу. Ага, да. Чому ми граємо. Карта. А чому ми граємо лише на Easy? Ну, бо поки я ще не хочу грати на медіумі, але ми обов'язково пройдемо кожну частину Слендеріни і на медіумі, і на харді. Так. Ага. Що це був за звук? Тобто у нас є карта, у нас є місце, де потрібно що робити. Зачинено. Так, давай сюди підемо. У нас є карта, і це вже достатньо добре. Оце б тільки запам'ятати, де я був, а де ні. Тут нічого. Опа. Бензинчик. Ай. Е. Це що, прикол ж Слендеріна за школу? Е, ні, мені не нравляться такі приколи. Що не можна погляду відвести. Не нравляться мені такі приколи. Ні, ну машина вроді би оглянена вже. Пішли тоді ось сюди ось. Це Слендеріна? А, да. А тут що, нічого не буде? Може, тут ключик якийсь повисить? Ні? Я так і знав, що вона там щось появиться. Ну, пішли. Підожди. Пішли сюди ось. Попробуємо. Що тут? Це хто сміявся?
Опа. Hello. От їй щас реально не хватало іще. Ай! Та ну що, я, я про твою маму хіба так погано сказав? А що це за камінчик? Та. Ну вона начебто пішла. Розмріявся. Ні, оцей будинок ми оглядати не будемо. Вона мене вроді би вже й не переслідує. Та ні, переслідує, переслідує. І ще й Слендеріна. Та вона вже не переслідує мене, музика, хвата грать. Що переслідує? Ю. Це стрьомно було. Все, вона мене не переслідує. От вздумай щас додому цього завернуть. Де вона? Нема? Хай двері відкритими будуть. Па. Сюда. А я оце й думав, що нам треба зібрати. Ага, тут сім ячейок, треба зібрати сім ключиків. А тут? Ага, треба сім ключиків зібрати. Типу, все, тут нічого цікавого. Пішли до другого будинку. Я, по-моєму, там когось бачив.
Ні, ну як сюди увійти? Це easy. Куди ти так часто появляєшся? Це easy вообще-то. Мамма мія. Просто мама мія. Пішли сюди. Ой, боже, як страшно. Що це? М. Ага, тут треба якийсь пароль ввести. Ні, це не по ділу. Опа, ключик сюди. А тут. Що ви такі картини стрьомні вішаєте? Он гості прийдуть і що вам скажуть? Що вони потім спати не можуть. Ну, я так зрозумів, що ці камені обшукувати мар марне, марне діло. Пішли сюди тепер. По-моєму, теж щось було. Да, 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 да. Тут отаке ось є діло. А що це вообще? Стайня для коня? А чо, у вас є конячка, так я на ній поскакати додому можу. А. Ох, закрито. Вон... Вона ходить вміє. А, ну да, це ж ми, по-моєму, в, е, або чи в хаусі, чи в Асіумі вияснили. Пішли туди. Да, по карті туди треба йти. Я вже десять хвилин брожу, а в мене тільки три ключа. Да, це тут. Ну що, походимо, обходимо його. Що мені ще робити? Нема, безнадійно.
Дивимося її траєкторію. Ай, та ти мене збиваєш. А, ну да, конечно, спасибо, Слендеріна. Вона що тут спеціально появилась? Мене ще й джойстик залагує. Опа. Опа. Ломака сюди. А вона досі мене переслідує? Та боже, перестань за мною ходити. Дай мені нормальну карту оглянути. Буйна вона така. Все, поганяла за мною хватить. Все, пошкандибала кудись. Що це? Це теж щас стайня якась буде? А ні, це якась палатка. Ключик. А оце? А. По-моєму, воно сказало п'ять, три, сім, дев'ять. Це означає п'ять, три, сім, дев'ять. Ага. Підожди. Погнали тоді туди. Підожди, не туди. Туди. Ні, не туди. Куди я йду? Мені ще до того хауса треба там. Хух, не страшно. Там, де оця шкатулка буде. Мені до того хауса треба піти. Да, до цього ось хауса. Підожди, якщо в мене є ломака, то чого їй по морді вдарити не можна тоді?
Це ось сюди. Скрімер. Давай. П'ять, три, сім, дев'ять. Ключик. І що ти смієшся? З того, що я загадку твою розгадав. А у мене є ідея, а можна оцими, оцими ключами відкрити те, що на початку, пам'ятаєте? Оцими ключами можна відкрити те, що там на початку буде? Там така скринька була. Там скринька така була. І по суті. А, да, ось це отут, це отут. Я начебто зрозумів, для чого ломака треба. Все, мені по суті треба один ключ, я навіть знаю, де він знаходиться. Ломака, походу, відкриває скрині. Оці. По суті, мені треба тільки туди дойти. Ні, не в хаус. Не в хаус. А до стайні дойти і все. Ну ти там що, спеціально? І що ти стоїш? Бистріше, бистріше. А де ця скриня була? Тута. Нічого.
В сенсі нічого. І що мені тепер робить? А давай туди підемо, походимо. Все, тепер це найдовша частина Слендеріни. Це ж капець просто. Ай. Не туди пішов. Ні, це отут ця палатка, в палатці, по-моєму, вже все провірили. Але я для підстраховки ще раз в цю палатку зайду. Звук Анжели. Давай камінчики подивимося. Не думаю, що з цього користь буде. Можна їх і не обходить. Там ще камінчик був, пішли його подивимося. Нічого немає. А де це все діло зможе бути тоді? Оце мені не подобається. Я, по-моєму, тут всі локації обдивився.
Може, машину ще треба раз обдивитися? М-м. Ну тут я був уже. Да, тут я вже був. Що ще по карті є? Ну, давай в др- іще одну хату зайдемо. Це отут начебто. Просто двадцять хвилин. Це ж. Що ти в цьому домі забула? Всі. Все?
Ну, нарешті. Давай тут подивимося ще щось. Не знаю. На балконі. Та ну. Просто. А ось о. Так ти в гробу. В сенсі, як, як ти ото появлявся те- в тих домах? Да, це ось ваша сімейна. ф- А, так ти чоловік Слендеріни. А. А я. А я оце згадую Засіума. Засіума, коли я там казав, хто, хто цей нещасливчик. Так от хто. Та, ну і ось ж воно. Все зрозуміло. Ото, ото. Ну, коротше, все, пішли отсюда. Пока-пока. Опа, і що? Добрий ранок. The End. Ну що ж, мої друзі, надіюсь, що вам сподобалося це відео. Ну і всім пока-пока.